Чи може забезпечити технікою діджей чи ведучий? Чи це має робити тільки професійна команда? І виходить, що е, в принципі може. Але якість...
Ну, якщо будь-яке обладнання, воно вимагає професійного підходу.
Угу.
Тобто певних знань, певного досвіду для того, щоб з ним працювати. Тобто саме по собі обладнання, ну, воно якби у всіх там однакове, плюс-мінус.
Угу.
Uh-huh. Не проблема його купити, проблема uh-huh.
Угу.
з ним якраз таки навчитись працювати. Сьогодні я ведучий або діджей, я граю музику.
Угу.
Завтра я вирішив, що все, я хочу здавати в оренду обладнання, пішов собі в магазин, купив плазмову панель, купив колонку, завтра я привезу, поставлю це на івент. Я вже вважаюсь технічною компанією, там, з технічного забезпечення заходу.
Ну ні, напевно.
Як правило, ну це надзвичайно поширено, що діджей, діджей і послуги, які надає діджей, це завжди одна людина. Тобто одна.
Угу.
З практики одна людина, ну, не може фізично якісно закрити ці питання. Ну, тому що там не буде ні знань, ні часу, щоб під час заходу оперативно реагувати на ті чи інші виклики.
Угу.
І, як правило, це декілька людей. Це людина відповідальна за звук, людина відповідальна за світло, яка от весь, весь захід моніторить ситуацію по світлу. Це світлорежисер, який працює, от у нього одна задача. Так само стосується і звуку, і відео.